Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні у нас понеділок, 26 січня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг про те, чи буде атакувати Дональд Трамп найближчим часом Іран, а також про ситуацію, яка є у нас, як проговорився Пєсков і видав вразливість з боку Сполучених Штатів Америки, і про ситуацію в енергетиці. Про це і не тільки прямо зараз. Перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал, і тільки тоді будете отримувати оперативну інформацію. Отже, ситуація в енергетиці продовжує залишатися складною. Напередодні міністр енергетики Денис Шмигаль провів чергову нараду, зазначив про те, що ще 800 тисяч абонентів в Києві без електроенергії, значна кількість будинків продовжує перебувати без опалення. Крім того, це призводить до локальних аварій значних і призводить до того, що рвуться труби, мережі не витримують навантаження, трансформатори подекуди так само, тому ситуація залишається складною. Так само вона складна в інших регіонах: Одещина, Дніпропетровщина, Херсон, Запоріжжя, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Полтавщина. Електроенергію виключають так само і на заході України. Я бачив, ви мені писали з Чернівців, шановні підписники, яка там ситуація. Ну і щодо Буковелю я побачив резонанс і, значить, обговорення, а що ж, як відбувається, що там є електроенергія. Та нехай працюють бізнеси, слухайте, це з одного боку. Так, ніхто ж не проти, що ви працювали, заробляли і так далі. Люди їхали і мали можливість провести якось дозвілля. Ті, хто може, звичайно, собі дозволити. Але от що мені сподобалось, знаєте, точніше не сподобалось, що Прикарпаття Обленерго прокоментувало, що Буковель, ну, імпортує собі електроенергію і вони можуть. А що, ви думаєте, на Івано-Франківщині може не бути у інших імпортованої електроенергії? Так чому тоді деякі населені пункти після обстрілів сидять по 10-12 годин, а там є світло? Ну, в принципі, треба ж розуміти, власне кажучи, ситуацію. Я розумію, що це робочі місця, знову ж таки, не те, що би я хотів, але і щоб все вимкнулось там і так далі. Ні, нікому не бажаю. Я хочу, щоб всі були зі світлом і з теплом. Але з точки зору справедливості треба зазначити, що ми не знаємо, яка конкретно зараз от електроенергія постачається. Є світло, шматочок, бачите, я вирішив записати для вас, але тепла нема тут, де я знаходжусь, власне кажучи. Але разом з тим, Електроенергія, вона вся в єдиному об'єднаному енергетичному ринку, енергетичних мережах. Вона може бути з атомних електростанцій, може бути з іншої генерації, а може бути дійсно і імпортована з Угорщини, наприклад, або з Словаччини, або з інших мереж. І потім вона вся йде фактично в один об'єднаний енергетичний простір і постачається. Тому сказати про те, що саме сюди проведена виключно імпортна, що магістральна лінія проведена там з Румунії чи з Угорщини, чи ще звідкись. Ну, давайте говорити відверто. Тому коли хоч придумують пояснення, то треба бути коректними і придумувати версію, власне кажучи. І ми маємо говорити про справедливість так само, яка має бути застосована, і пояснювати чітко людям. Давайте будемо відвертими, тому що люди в складних умовах. І люди, кожен зараз фактично сам за допомогою рідних, близьких, на людей покладено виживання зараз, чи то пак створення відповідних умов. Багато хто створює, багато хто об'єднується, ОСББ, колективи, купують генератори, запускають ліфти в багатоквартирних будинках, тримаються попри все. Честь і хвала таким людям за те, що самоорганізовуєтесь. На таких людях тримається Україна. Дякую вам за це. І подяка нашим рятувальникам, нашим енергетикам, нашим героям зараз тут в тилу, які в тилу на передовій. Напередодні загинув рятувальник, водолаз, монтажник. Щирі співчуття рідним та близьким. Це відбулося в Києві під час виконання службових обов'язків. Крім того, до міста Києва їдуть бригади з інших міст, які допомагають: Закарпаття, Чернігівщина, Захід України, центр, де ситуація дещо краще з опаленням. Звідти їдуть, допомагають зараз Києву, де гірша ситуація. Україна єдина, як найкраще. От минулого тижня був День Соборності, ось це наша соборність, ось це практично. Якщо побачите енергетика, побачите рятувальника, як і військового, підійдіть, подякуйте. Скажіть, дякуємо за роботу, підтримку. Якщо буде десь поруч і є можливість, можна підійти, поговорити. Це нормально, це тепле ставлення. Ми повинні бути єдиними, шанувати тих, хто працює в складних умовах для того, щоб повертати нам і світло, і тепло. Ну а тепер, як проговорився Пєсков. Отже, у Пєскова, прес-секретаря Путіна, Зарубін, штатний пропагандист, підійшов запитати, ну так, а що ж, яка ж ситуація з перемовинами і не тільки. І тут Пєсков каже, Сполучені Штати Америки тиснуть на те, щоб пришвидшувати перемовний процес. Ну і ми вимушені там, значить, зустрічатись і так далі, хоч і є розбіжності, знову ж таки згадав там про Донбас і тому подібне, але каже, ну що ж, а що ми можемо зробити? Ми вимушені зараз зустрічатися, говорити і вести переговори, бо американці хочуть цього. Ось так от, значить, є вплив у Дональда Трампа є у США. І уявіть собі, фактично цей вплив ще не наповну задіяний, не наповну застосований весь тиск, який можуть Сполучені Штати Америки. Ну, щонайменше передати нам ракети «Томагавк», загрожувати російському нафтовидобутку, нафтопереробці, експортним можливостям Росії по експорту нафти. Це було б дуже потужно, як і санкції, які б нарешті могли б запровадити ті, які пропонує Ліндсі Грем. Надавили би, я думаю, що ми б вийшли на параметри мирної угоди, згідно якої Росія мала би йти на компроміси і поступки значно швидше. А так вони зараз намагаються, як пише Марк Галіоті, відомий оглядач британської газети The Times, він написав статтю чергову в The Sunday Times, і він пише про те, що для Росії Трамп теж непередбачуваний. Він теж фактично не в усьому для них підходить, тому що милість може змінитись на гнів і навпаки. І от Галіоті пише, що, як подумали в адміністрації Трампа, треба піти шляхом найменшого спротиву і натиснути на Київ під час перемовин. Ми цей тиск з вами бачимо, але не тут то було, тому що Україна міцний горішок, тому що люди тримаються, тому що армія відбиває удари, енергетики працюють, суспільство єдине, попри всі складнощі наближення там до гуманітарної кризи і так далі. До речі, в США зараз теж гуманітарна криза, надзвичайний стан через снігопади на східному узбережжі. От це відбувається. Ну, про США ще поговоримо. І от Галіоті каже, думали найменшим спротивом піти. Крім того, що він ще каже? Він наводить цитату одного поінформованого інсайдера російської зовнішньої політики, який каже: ми сподівалися спочатку отримати якісь зобов'язання щодо територіальних поступок, але зрештою довелося просто погодитися з американцями. Тобто Росія хотіла перед переговорами їхати з умовою, що перемовини відбудуться в Еміратах, якщо Україна вже готова на територіальні поступки. Ось що вони хотіли. Не тут то було. Вимушені були поїхати і так, тому що американці тиснуть, вочевидь. Так само, як європейські лідери намагалися заспокоїти Трампа та запобігти будь-якій потенційній військовій загрозі Гренландії, росіяни відчули, що повинні поступитися американському президенту, який не лише готовий висловлювати свою вагу, але, схоже, й насолоджується цим. У Москві нагадало їм це про те, що вони давно підозрювали: нестабільна, наполеглива та егоїстична зовнішня політика Трампа може бути для них як загрозою, так і можливістю, пише Галіотті. Існує чітке усвідомлення того, що інтереси Трампа відрізняються від інтересів Росії. Часто вони збігаються, не в останню чергу в бажанні американського президента швидко завершити війну в Україні за допомогою поступок, зокрема України. Однак це так само Трамп-президент, який поставив Москву в незручне становище, викравши одного з її союзників, диктатора Мадуро, так чинячи тиск на Іран. Про Іран поговоримо, там може початися бомбардування американцями. А Трамп запроваджує санкції проти покупців російської нафти, перехоплює танкери тіньового флоту, які її перевозять. Ну і таким чином бачимо, що Таймс фокусується, Галіоті The Times, на тому, що далеко не в усьому політика адміністрації Трампа може бути прихильна до Кремля. Ймовірно, усвідомлення цих ризиків і факторів тиску з боку США на Росію змусили Путіна погодитися на продовження переговорів після зустрічі Путіна та Віткофа в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ось так, тому далеко не все просто. Можливо, Кремль злякався наступного, тому що США все більше говорить про те, що в них є секретна зброя, яка здатна знищити, зокрема, Росію доволі таки швидко. Трамп про це говорив в Давосі, він про це говорив після операції по захопленню Мадуро, і американський президент повторив це в ексклюзивному коментарі інтерв'ю для однієї з найулюбленіших його газет «Нью-Йорк Пост». І от в «Нью-Йорк Пост» Трамп заявив, що є нова секретна зброя США, яка називається дискобомбулятор. Дискобомбулятор. Дискомбомбулятор. Ось так, якщо правильно. І вона була необхідна для зухвалого рейду, в результаті якого в Венесуелі було захоплено Мадуро, який займається наркоторгівлею, каже Трамп. Трамп похвалився, що таємна зброя вивела з ладу вороже обладнання, коли американські гелікоптери пікетували, атакували Каракас, щоб заарештувати Мадуро та його дружину Сілію Флорес за федеральним звинуваченням. Дискомбомбулятор. Трамп сказав про те, що йому не дозволено про це говорити, але він є. І він сказав, що ця зброя фактично вона енергетична, імпульсивна, яка поєднується з тим, що викликає гаванський синдром. Про зброю відомо небагато, але ці повідомлення з'явилися після того, як на місця подій з Венесуели почали інформувати, як бойовиків Мадуро поставили на коліна. Вони кровоточили носом, кров йшла з носом і блювали кров'ю. Один із охоронців поваленого диктатора Мадуро розповів, що раптово всі радарні системи вимкнулися без жодних пояснень. Тобто мова йде про те, що, вочевидь, зброя працює і здатна створювати таке поле, такі електромагнітні хвилі, які вимикають з ладу радари. Про радари, до речі, теж відомо, тому що в Каракасі була розгорнута система ППО, зокрема російська, не просто радянська, а й більш сучасні зразки, жодна ракета не була застосована. Хоча, в принципі, гелікоптер можна збити. Це не така складна ціль.
І систем зенітно-ракетних комплексів можна було б, але цього не зробили, тому що вимкнулись радари, тому що нічого не працювало. І взагалі багато кубинців, які охороняли Мадуро, вони просто були в безпам'ятстві. Не зрозуміли, як що сталося, вони нічого не бачили, не чули. Дійсно, блювотина, кров з носа, кров з вух, все. Фактично було паралізовано. Тобто уявіть собі силу електромагнітного поля і коливань. Можливо, Трамп готується це застосувати зараз в Ірані для того, щоб викрасти Хаменеї і іранську верхівку, які сховалися зараз в бункери, тому що авіаносна група на чолі з флагманом авіаносцем Авраам Лінкольн і ескадрою кораблів війшла в Перську затоку. Вони зараз перебувають там і фактично загрожують безпосередньо Ірану. Протягом 3 тижнів до авіабаз США, Британії, Йорданії перекидалися авіація, озброєння. Зараз прийшла авіаносна група, можливо, з диском-бомбулятором цим, який дуже серйозно готовий, просто уявіть собі, якщо вони паралізують систему ППО Ізраїлю, вибачте, не Ізраїлю, Ірану, а Ізраїль завдасть ударів по Ірану спільно зі США, підтримає Британія, може бути повалений режим. І вони привезуть шаха, який візьме владу в свої руки, тому що в Ірані багато загиблих, люди гинуть, режим фактично просто руйнує все, знищує. В багатьох європейських містах пройшли демонстрації на підтримку іранських мітингувальників, подекуди в європейських столицях такого рівня, що, як кажуть місцеві правоохоронці, вони ніколи такого не бачили. Вся діаспора вийшла, всі тримаються, всі опозиційні медіа підтримують. Ну і зараз для іранського режиму дуже складна може бути ситуація. Плюс Трампу потрібна перемога. Він хоче чергову перемогу, бо ситуація внутрішня в Америці непроста, вона пов'язана із діями мігрантської служби, яка продовжує затримувати нелегалів. І знову ж таки складно в Міннесоті, в Міннеаполісі там великі демонстрації, пройшли сутички з правоохоронцями, знову ж таки протестують в Міннеаполісі проти дій антимігрантських служб, поліції, правоохоронців, які сприймають, застосовують силу і вогнепальну зброю. Тому, вочевидь, Трампу потрібно. І от уявіть собі, було б добре, якби зараз була сила проти Ірану повалити режим союзника Путіна, навіть побільше, ніж Венесуели, тому що Венесуелі Путін віддавав, а з Ірану Путін забирав багато і теж продавав, і торгівля, і так далі. Так от, для того, щоб зараз безпосередньо багато чого перервати, це було б дуже корисно. Плюс, якби був посланий сигнал, що знову застосована ця секретна таємна зброя США, про яку говорить президент Трамп, Я думаю, що Путін запереживав би, що він би вже самостійно на публіці не з'являвся, а лише його двійники. Ну, це ж очевидно. Тому подивимося, довкола Ірану події дуже стрімко розгортаються. Ще одна країна, де відбуваються стрімкі зміни, це Китай. Справа в тому, що там Сі Цзіньпін намагається концентрувати владу в своїх руках, особливо в тому числі військову. З точки зору історії комунізму десь нагадує Сталіна в Радянському Союзі, який теж намагається усунути від влади неугодних, а тих, хто потенційно може фактично, тих, хто може безпосередньо протидіяти йому, тих, хто може перебувати в опозиції до Сі Цзіньпіня. Ну і таким чином, власне кажучи, посилює свою вертикаль. Це, з одного боку, боротьба з корупцією, якою просякнута наразі китайська армія, за повідомленнями багатьох, тому що, ну, зараз є ситуація, коли значні видатки йдуть на фінансування китайської армії і кажуть про те, що там значна корупція відбувається. Так от, що відбулося? Головного генерала Китаю звинувачують у передачі ядерних секретів США, пише The Wall Street Journal. Звинувачення у хабарництві також були висунуті проти генерала Чан Юся, чиє падіння має наслідки для військової готовності країни, як кажуть. Старшого генерала Китаю звинувачують у витоку інформації про програму ядерної зброї до США та отримання хабаря за офіційні дії, включаючи підвищення офіцера до міністра оборони, повідомляють джерела безпосередньо зараз. Значить, люди, знайомі з брифінгом, який досі не оприлюднений, сказали, що Джан перебуває під слідством за нібито формування політичних клік. Тобто Джан, глибинні там звинувачення – це не передача секретів США, а це те, що фактично готували переворот ймовірний проти Сі Цзіньпіня, який все більше, ну, концентрує владу в своїх руках, і багатьом це не подобається. Тому що насправді він з одного боку і протидіє корупції, яка процвітає, він наводить порядок, а він намагається посилити обороноздатність китайської армії. З іншого боку, ця концентрація багатьом не підходить. Їм це фактично не подобається. Ось така ситуація станом на зараз в Китаї. Проте Китай зараз не готується, ймовірно, атакувати Тайвань попри все, тому що вони мають надію та сподівання укласти домовленості зі Сполученими Штатами Америки в сфері торгівлі, в сфері тарифів, обмеживши їх, і в сфері фінансів. Там постійно вже протягом кількох місяців тривають перемовини між американцями та китайцями і в різних площинах. Ну і Китай має сподівання та надії, що все ж таки вдасться укласти комплекс цих угод. Але Сі зміцнює свою владу і, вочевидь, в нього, маючи такий комплекс повноважень, це може свідчити про те, що він готується, якщо не зараз, то в найближчому майбутньому до більш масштабних бойових дій. Подивимося, чи це, власне кажучи, так. Ну і на завершення скажу про свіжий рейтинг Global Firepower, який з'явився. Це рейтинг армій. Не знаю, чесно кажучи, суб'єктивно, тому що українську армію поставили на 20-те місце, іспанська нібито сильніша. Ну, друзі, знаючи деякі армії НАТО, Україна має бути першою армією в Європі. І це був би справедливий рейтинг Global Firepower. На першому місці США, на другому Росія, на третьому Народно-визвольна армія Китаю. Ось така ситуація. Хоча Китай, думаю, скоро може і посунути Росію. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви, яка у вас ситуація зі світлом, теплом, як ви тримаєтеся, що думаєте з приводу сьогоднішнього брифінгу. Підписуйтесь на канал і пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!